Одним з найбільш незвичайних пам'яток міста Суми є пам'ятник цукру-рафінаду, розташований на Покровській площі якраз навпроти пам'ятника Івана Харитоненка. Всі кубики зроблені з каменю, а один металевий. Його зроблено з металу, який назбирали на руїнах найбільшого Павлівського рафінадного заводу, найбільшого підприємства цукрових королів Харитоненків. Задумка в тому, що метал поржавіє, а дощ буде змивати його іржу і фарбувати інші кубики. Це символ сліз і жалю за зруйнованими цукровими заводами Сумщини. Ідея створення такого пам'ятника з'явилася у міського голови Геннадія Мінаєва після того, як він відвідав сусідній Курськ, де побачив пам'ятник яблуку Антонівці і захотів щось подібне у своєму місті. Пам'ятник цукру-рафінаду було відкрито у 2010 році до 355-ї річниці Сум в пам'ять про колишню цукрову славу міста. В період з 1860-х 1886 років виробництво цукру зросло в 20 разів, а Сумський Павлівський рафінадний завод на той час був одним з найбільших не тільки в країні, а й в усій Європі. В ті часи цукор почали пресувати в невеликі кубики, і саме цю форму для сумського монументу обрали скульптори Олексій Шевченко та Сергій Довголюк. На думку авторів, пам'ятник цукру-рафінаду символізує всесвіт, стабільність і багатство області, а його вершина – це високий статус людини, який завдяки своїй праці розвиває і підносить місто, слідуючи девізу Харитоненків «Працею возвеличуюсь».